Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки роду, дев'яте коліно по лінії батька. Всіх тих, хто дивиться. Предки роду, ці свічки, цей хліб, це молоко в вашу честь. Запрошую вас. Так. Запрошую вас. Приходьте до нас на очищення. Так, це в мене поруч ще хліб, молоко для предків мого роду, а це для предків вашого роду, тих, хто дивиться чистку роду в YouTube або в TikTok. Запрошую також своїх предків роду. Це хліб, молоко для вас, в вашу честь. І дуже вам раджу ставити молоко, хліб для своїх предків, помин робить для своїх предків роду. Окрім того, що я роблю помин, ще ставте ви своїм предкам роду, бо людей дивиться багато, і краще дати енергію предкам роду. Предки роду, ми будемо допомагати вам, а ви допомагаєте нам. Та буде так і так єсть. Так, і ще ставлю свічечку на очищення. Призиваю стихію вогню, стихію повітря, стихію землі, стихію води. Собі на допомогу. Прийдіть, очистіть нас від порч, від зглазів, від проклять родових, від негативу магічного, енергетичного, будь-якого, від всіх хвороб. Очистіть нас, наших близьких, наших рідних, наших дітей, предків роду наших, до десятого коліна включно. Буде так і так є. Стихія повітря, призиваю тебе. Прийди мені на допомогу. Все зле лихе, вогонь цей спалить, що вогонь не спалить, віск на себе забере, що віск на себе не візьме. Сіль на себе забере, що сіль не забере, то назад тому, хто робив, тому, хто замовляв, піде. Та буде так. Так, нагадую, що цю чистку може, ви можете дивитися в будь-який час, коли ви її знайшли.
Вона буде працювати для вас в будь-який час, коли ви її знайшли, цю чисточку. І можна дивитися з будь-якого моменту. Можна краще, звісно, з першого відео, з першого коліна роду, але якщо ви дивитесь там якусь серію в середині чистки, також це буде корисно і предки роду ваші почистяться. І знімуться ваші негативні програми. Бо наша свідомість управляє нами на два-три відсотка. Інші дев'яносто сім відсотків – це наша підсвідомість. Все, що з нами відбувається в житті, всі наші події определяються нашими гріхами і гріхами наших предків. І те, як ми себе оцінюємо ззовні, дуже сильно може не відповідати тому, які ми насправді зсередині, зсередини. Вам може здаватись, що ви майже свята людина і що у вас повинно все бути добре, що ви нікому не бажаєте зла. А на підсвідомості у вас може бути зовсім інша картина, може бути негативна програма і не одна. І також це можуть бути ваші негативні програми і негативні програми ваших предків. Ось, тому все, що з вами відбувається, це не просто так. І якщо якісь негативні події відбуваються в вашому житті, значить, ви це заслуговуєте, бо подібне притягує подібне. Просто ви можете не усвідомлювати, що у вас ці негативні програми існують. І тому оця чистка рода, ми будемо працювати з вашою підсвідомістю, прибирати негативні програми і запускати позитивні програми. От, наприклад, якщо у вас немає грошей і ви нервуєте з цього приводу, то Всесвіт вам дасть ситуацію багато разів гіршу з грошима, ніж зараз. Якщо це не, ну, це з метою, щоб ви повернулись до Бога, щоб ви любили Бога, щоб ви не ображались і духовне зростання, щоб відбулося, щоб ви стали краще. Якщо ви в цій ситуації не повертаєтесь до Бога, а там нервуєте з приводу того, що гроші відсутні, то окрім того, що не буде грошей, додадуться ще й хвороби.
Наша підсвідомість керує нашим життям. Підсвідомість формується нашим досвідом і досвідом наших предків. Тому чистка роду – це не механічне відмолення предків, а велика робота своєю підсвідомістю, щоб змінитись і стати ближче до Бога і відкрити собі Божу, в собі Божу любов. Якщо ви робите чистку роду, щоб були гроші або там, щоб вийти заміж, що ви просто дивитесь і з метою, що от я зараз подивлюсь, і в мене все те, що я хочу, здійсниться. Це так не буде працювати. Звісно, ваші предки роду почистяться, упокояться, вже навантаження кармічне від предків на вас не буде впливати. Але у вас же є і своя карма. Щоб пропрацювати свою карму, негативні якісь свої програми, коли йде чистка роду, ви повинні як проникнутися ці, ці, ну, цим процесом, змінитись, стати ближче до Творця. Ну, не знаю, чи зрозуміло я пояснила, але суть така, що все, що ми робимо, ви повинні, ну, пропустити через себе, і я сподіваюся, що негативні програми і ваші особисті, не тільки негативні програми, що по роду, також приберуться. І тоді ваше життя кардинально зміниться на краще. Якщо змін не відбувається, це вказує на те, що вам ще треба працювати з собою, що щось ви ще в собі не пропрацювали. Ну, почнемо. Зараз у нас дев'яте коліно по лінії батька. Тут у нас раз, два, три, чотири предки. Це в нас шість разів прабабуся, шість разів прадідусі. Скажіть, покажіть, предки роду, я запрошую вас, приходьте до нас. Так, зараз я приберу це молоко і поправлю камеру, щоб молоко я не перевернула. Так, предки роду прийшли, я відчуваю їх. Предки роду. Шість раз прабабушки, шість раз прадідушки, чотири предки роду, на яких я указую зараз в своїй схемі роду, всіх тих, хто дивиться, чи упокоєні вони. Так, чи упокоєні предки роду, скажіть, покажіть, що заважає предкам роду упокоїться. Бабуся, вона, дивіться, одразу сама бабуся і вийшла. Упокоєна, дякую. Дідусь, карти ідеально відповідають, поток є. Дідусь не упокоєний. Далі ще одна бабуся.
Так, ця бабуся упокоєна, ще один дідусь. Дідусь упокоєний. Значить, у нас з цієї, з першої цієї колонки не упокоєний тільки дідусь. Так, відмічаємо, що він не упокоєний. Я хочу, так буде не по одному, а по декілька. Значить, тут я відмічаю, що цей дідусь у нас не упокоївся. Наступні четверо предків роду. Чи упокоєні вони? Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні четверо предків роду, шість раз прабабушки, шість раз прадідушки, того, хто дивиться, скажіть, покажіть, чи упокоєні вони. Бабуся упокоєна, добре. Дідусь. Дідусь не упокоєний. Відмічаємо, що він не упокоєний. Цей дідусь не упокоєний. Ну, дуже радіє, що ми з ним зараз будемо спілкуватися. Скажіть, покажіть наступні шість раз прабабушка того, хто дивиться, чи упокоєна. Вона в дев'ятому коліні роду, по лінії батька. Сама бабуся вийшла неупокоєна. Дякую, я зрозуміла. Відмічаю, що тут ще й бабуся неупокоєна. Так, це в нас вже раз, два, три, троє. Наступні. Дідусь, чи упокоєний? Шість раз прадідусь в дев'ятому коліні роду того, хто дивиться. Скажіть, покажіть. Дідусь упокоєний. Сонце, все добре. Так, наступні. Четверо предків роду в дев'ятому коліні роду по лінії бабусі, шість раз праба... по лінії дідуся, фу, по лінії батька. Шість раз прабабуся, чи упокоєна? Ні. Я зрозуміла. Так. Відмічаємо, що не упокоєна. Шість раз прадідусь, на якого я зараз вказую в своїй схемі роду. Чи упокоєний? Ну, він не упокоєний. Засмучений. Втрата, втрата того, кого він любив, дитину втратив. Так, неупокоєний відмічаю дідуся. Наступні. Чи упокоєна шість раз прабабушка того, хто дивиться, скажіть, покажіть. Прабабуся. Упокоєна, добре. Дідусь.
Неупокоєний, мало енергії, не вистачає, хоче піти, не може. Так, ну давайте подивимось, що заважає упокоїтися предкам роду. Скажіть, покажіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім предків роду. Прибираю негатив, заперечую вищі сили. Прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїтися. Предки роду, ви прожили своє життя. Ваше земне життя скінчилось, ви померли. Вам треба йти до Творця, покоїться з миром, щоб нащадки не розплачувались за ваші негативні сценарії. Я прошу пробачити предків роду, вищі сили, пробачити предків роду, того, хто дивиться, не карайте їх більше. Борги сплачені сполна. Прошу пробачити предків роду, того, хто дивиться, оці вісім неупокоєних предків роду, того, хто дивиться. Прошу пробачити їх всіх тих, кого вони при житті ображали. Пробачте їх. І також предки роду, пробачте всіх тих, хто при житті ображав вас. Того, кого не можна пробачити, передаємо, передаємо в руки Творця, і Творець розбереться по справедливості. Буде так і так є, будуть покарані ті, хто винен. Так, дивимось ще раз. Зараз я порахую, скільки саме нас неупокоєних предків, бо, здається, я можу помилятися. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро. Угу. П'ятеро. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні ці предки роду тепер. Так, дідусь неупокоєний в підвішеному состоянии. Далі другий також неупокоєний, третій. Цей упокоєний, дякую, відмічаю. Так, цей упокоєний. Ще двоє. Неупокоєний і наступний упокоєний. Дякую. Відмічаємо. Цей упокоєний. Троє у нас предків роду, які не упокоїлись. Заперечую негатив, знімаю, нулюю. Предки роду. Прошу.
Відпустіть всі свої образи. Ви прожили своє життя. Ми дякуємо вам за те, що ви були, за те, що ви жили, проходили свої кармічні уроки. Ваше земне життя скінчилось. Йдіть до Творця. Всі негативні емоції, всі негаразди, ті, що були на землі, всі біль, страждання залиште на землі. Все земне залиште на землі. Ідіть до Творця. Янголи-охоронці, прошу, вкажіть їм світло. Йдіть до Творця, буде так і так єсть. Камера в мене падає щось. Так, скажіть, покажіть оці троє предків роду. Чи упокоєні вони тепер? Вищі сили, прошу пробачити предків роду, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при життя, борги сплачені сполна. Ми іскренне розкаюємось, каємось за них, відпускаємо їх образи за них. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер? Ті троє, що були неупокоєні, нащадки більше не будуть платити за їх гріхи, чи це правда? Так, дідусь упокоївся, наступний упокоївся, третій. І третій упокоївся, зцілення вийшло, дуже добре. Дякую. Дякую, предки роду, вищі сили, янголи-охоронці. Ось, значить, ці у нас уже предки роду всі упокоєні. Нащадки не будуть платити за їх гріхи. Наступні. Так, наступні четверо, чи упокоєні? Наступні четверо предків роду, на яких я вказую в своїй схемі роду. Дев'яте коліно по лінії батька, того, хто дивиться, шість раз прабабушки, шість раз прадідушки. Нагадую, що в тонкому плані всі події, вони існують і в минулому, і в теперішньому, і в майбутньому, це є там завжди. Тобто, коли ви будете дивитися цю чистку роду, то ваші предки будуть чиститися. Той, хто дивиться, того предки роду будуть чиститися, бо ця подія, вона вже існує. І коли ви відкриєте цю чистку, для вас вона спрацює. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду того, хто дивиться зараз, нащадки не будуть платити за його гріхи більше. Чи це правда? Бабуся не упокоєна, дідусь не упокоєний, наступна бабуся упокоєна і наступний прадідусь не упокоєний. Значить, у нас із наступної колонки у нас упокоєна тільки одна бабушка оця. А ці троє не упокоєні. Раз, два, і оці троє не упокоєні. Бабуся упокоєна. Так, дякую.
Наступні, наступні четверо, на яких я вказую в своїй схемі роду, чи упокоєні предки роду того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за його гріхи більше, чи це правда? Бабуся неупокоєна, дідусь упокоєний, ще одна бабуся упокоєна і дідусь неупокоєний. Значить, тут у нас неупокоєні дідусі. Бабушек я прибираю. Дякую вам. Так, два дідушки відмічаємо. Значить, от цей неупокоєний і цей неупокоєний. Ці бабусі упокоєні. Наступні четверо. Наступні четверо предків роду по лінії батька того, хто дивиться, в дев'ятому коліні роду, чи упокоєні вони. Нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Чи це правда? Шість раз прабабушка неупокоєна. Сама прабабушка вийшла. Шість раз прадідушка також неупокоєний. Так, наступна бабуся неупокоєна і наступний дідусь упокоєний. Дякую. Бабусі закритий шлях. Ну, вона хоче, дуже хоче піти. Так, відмічаємо. Тут у нас всі неупокоєні, окрім останнього дідуся. Так, дідусь упокоєний. Ці троє неупокоєні, а дідусь упокоєний. Добре. Значить, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім предків. Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно, вісім предків роду неупокоєних. Зараз я перевірю, що їх вісім. Раз, два, три, чотири. Ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, все правильно, вісім предків роду. Прибираю перешкоди, вищі сили допомоги, прошу очистіть того, хто дивиться. Приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду. Упокоїться, перешкод більше нема, борги сплачені сполна. Вищі сили, прошу, пробачте гріхи предків роду, того, хто дивиться. Борги сплачені сполна. Відпустіть їм гріхи, не карайте більше їх, їх рід, їх нащадків. По волі вищих сил, та буде так і так єсть. Предки роду, пробачте всіх тих, хто ображав вас при житті, ваше земне життя скінчилось, ідіть до Творця, щоб ваші нащадки не програвали ваші негативні сценарії більше. Я прошу вибачення, ми всі просимо вибачення у тих, кого предки роду вашого ображали при житті. Пробачте їх, іскренне просимо пробачення. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер?
Упокоєні. Так, дякую. Всі вось, всі вісім упокоєні? Скажіть, покажіть, всі вісім упокоєні? Да, всі вісім. Дуже гарні карти, дякую. Так, відмічаємо, що вони упокоєні. Я бачу їх в тонкому плані, я бачу, як вони йдуть. Тож не переживайте, що я по-іншому там розкладаю карти. Карти – це більше для вас, щоб були, ну, якісь процеси відбувались. А так я їх бачу в тонкому плані, що вони пішли. Наступні четверо предків роду, дев'яте коліно роду по лінії батька. Чи упокоєні вони, скажіть, покажіть, нащадки не будуть платити більше за гріхи предків. Чи це правда? Бабуся не упокоєна, дідусь упокоєний, ще одна бабуся не упокоєна, ще один дідусь упокоєний. Так, умеренность, хорошо. Значить, тут у нас ця неупокоєна, неупокоєна, дідусь упокоєний, бабуся неупокоєна і дідусь упокоєний. Дивіться, тут жінки ображаються на своїх чоловіків. Агресивні чоловіки були. Так. Наступні четверо предків роду, дев'яте коліно роду по лінії батька, чи упокоєні вони? Нащадки не будуть більше платити за гріхи предків. Чи це правда? Бабуся упокоєна, дідусь не упокоєний, ще одна бабуся не упокоєна і дідусь упокоєний. Так, значить, тут у нас два. Дідусь упокоєний, бабуся. Так, раз. Ці упокоєні, ці двоє не упокоєні. Дякую.
Дивимось далі. Наступні четверо предків роду в дев'ятому коліні, по лінії батька, того, хто дивиться, шість раз прабабушки, шість раз прадідушки, чи упокоєні вони. Нащадки не будуть більше платити за гріхи предків, чи це правда? Скажіть, покажіть. Бабуся упокоєна, дідусь не упокоєний, наступна бабуся. Так, упокоєна, дідусь також упокоєний. Дякую. Значить, ці двоє упокоєні. Тут не упокоєний, а один дідусь. Ми його відмічаємо. Це і ці всі упокоєні. Дякую. Так, прибираю перешкоди, вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду, упокоються, відпустіть їх прегрішення. Предки роду, ви прожили своє життя. Ви більше нікому нічого не винні і вам ніхто нічого не винен на цій землі. Ідіть до Творця, покойтесь з міром. Вищі сили, прошу, пробачте їх, не карайте їх, їх нащадків за скоєне ними при житті. Також прошу вибачення, ми просимо всі вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті або принесли їм зло. Пробачте їх. І також, предки роду, пробачте всіх тих, хто ображав вас, відпустіть свої образи. Кого не можна вибачити, передаємо цих людей в руки Творця, і Господь з ними розбереться, і буде винесена кара адекватна їх проступкам. Буде так і так єсть. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, оцих, які були не упокоєні. Скажіть, чи упокоєні вони тепер? Упокоєні. Всі? Всі. Десять. Пентаклі, це значить, що всі упокоєні. Дякую, предки роду, дякую вищі сили, дякую янголи-охоронці за допомогу, за очищення. Так, на сьогодні ми завершуємо, бо я вже втомилась. І на наступний раз продовжуємо дев'яте коліно по лінії батька. Дякую всім за увагу, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.